19 серпня 2025 року, <clears throat> Волинська область. Починає дозрівати сорт диплоїдної сливи під назвою Ельдорадо. Сорт американської селекції. Згідно опису, достигає кінець серпня, початок вересня. Шкірочка на плодах така майже чорна, всередині м'якоть жовтого кольору. Може довго зберігатися в холодильнику, згідно опису. Сорт в мене вже якби кілька років плодоносить, але такий урожай, який не соромно показати, я по суті маю тільки в цьому році. Кожен рік якби урожай якийсь був, але через те, що я не приділяв <clears throat> достойно, так, такої уваги, як потрібно обробкам. Плоди були, вони були вроді непогані, але вони червіли, надгнивали і падали такі напівстиглі. В общем, я не міг навіть нормально зрозуміти смаку. Ніби щось таке і непогане, а догледіти не міг. В цьому році гарний урожай, тут є на всіх гілках дуже багато їх ніби. Так, ну тут я так коротко її зрізав верхи. Вона отакі повикидала вже величезні лози. І таке тут завантаження. Є в мене два дерева цього сорту, одне там ще трошки далі, воно з самого крайнього від поля, то там морози весняні його трохи, ну, там майже нема урожаю, там декілька сливок. А тут завантаження гарне. Зараз щось знайду спіліше, спробую, зважимо, спробую і, можливо, ще декілька зірву на дозарювання. От покажу, що от, ну, тут грона така, і вон там, бачите, де вони одна одної торкаються, там можуть отаке бути підгнивання і тому подібне. Оця вже також гнила. Ця гнила вже. І черв'яки там, як правило, в таких, де велика купа тих сливок, заводяться. Так, ну що ж, щось помацаємо, як то кажуть. Так, оця вже гарно вистигла. Так, ця м'якенька. От дві таких, і ще є така твердіша, але така, ну, не найкрупніша, але це ще буде не стигла. Так.
Так, ось такі вони. Стиглі практично такі вже ж чорні стають. І це або від морозу, або десь терлося об гілку такі п'ятна, скоріш за все, мабуть, все-таки мороз трохи їх. Так, оце ще не стигла, ще вона тверда ще і така ще вишневим кольором віддає, таким бордовим. Так, ну от вага 59, 65, 66, ну 60-80. Заявлено, в принципі, реально. 80 тут може бути. Треба тільки пошукати. Так, спробуємо. Ну, нарешті то я нормально доглядів цей сорт. Нормальний результат отримав. Солодка така. При повному достиганні от сік лється. Ну, смак, не знаю, дині мені трохи нагадує. Смак дині. Шкірка з кислинкою, але вона отак відстає, можна їсти без шкірки. Кісточка не відділяється. При повному такому перестиганні вже стає така масляниста, тануча в роті. Кісточка з м'якотю. Так. Що, цю ще не стигло, ну це буде кислувата. Я ще щось її геть зарано зірвав. Ну, що вам сказати? Все не так погано. Така ж помаранчева трошки м'якоть. Видно, що соку в ній є, але він так тримається ще поки що. Смачна, солодка, але такого динного смаку не відчувається. Смак інакший. При такому технічній стиглості, скажімо так. Смак просто такий цікавий по-своєму смак. Хрустить ще, як яблуко. Біля шкірки трошки кислить, але в принципі смак непоганий. Ну, бажано трошки, щоб ще полежало.
Гарний сорт. Врожайні сливи крупні. Товарний вигляд відмінний, але попереджаю зразу, самі по собі вони у вас нормальними не виростуть. Потрібно кілька обробок від шкідників, від гнилей також не помішають. Тоді буде якийсь толк. Самі по собі, скоріш за все, вони 90% облетить, погниє, почервіє, і ви їх нормально навіть не скуштуєте. Ось ця вже така стигла, чуть-чуть менше, ніж та перша. Смачна, солодка слива таким динним присмаком. Кому цікавий даний сорт, живці є в наявності. Просто що кажу, якби що потрібно до неї трошки прикласти руки, щоб отримати результат. Дякую за увагу, до нових зустрічей.